Всім доброго дня! Готую ситний салат з курячими сердечками. Для приготування салату беремо 200 г курячих сердечок, 250 г моркви по-корейськи, 200 г сиру, 1 склянку зеленого горошку, сіль, перець за смаком і майонез. Спочатку відварюємо курячі сердечка у підсоленій воді до готовності. Нарізаємо сердечка соломкою. Сир натираємо на терці. Ось такою соломкою. Змішуємо всі складники, солимо. Перчимо. Заправляємо майонезом і перемішуємо. Такий виходить салат з курячими сердечками, з морквою по-корейськи, дуже смачний. Пробуйте, готуйте і всім смачного!